Так,
Я з тобою. Ну, вона.
ну, таке нічого. Ну.
Що він такий?
Ну, нормальний рюкзак.
Як парашут.
Ну, пахне?
Ні, ні, ні.
Воняє, та?
О.
Ну, є запах чи нема?
Є запах, є.
Воняє Китаєм, да?
Ну, ти дурак.
І як тобі?
Парашут. Ріку скажемо з парашута?
Ну, якість така.
Повний.
Не дуже. Стій. В тебе ще одна посилка. То тобі Миколайчик. Чуєш? То твій Миколайчик.
Що з ним?
А от во!
Ну, Миколайчик дурак загубив.
Давай відкривай.
Ай, боже мій. Дай дитині твою.
Андрійко, що таке? А ну кажи.
Чуєш?
На.
Ти не мав чим зайняти?
Та ти знов викинув? Ти теж хочеш?
Ти мав чим зайняти?
І так. Що в нас тут? Blackview. Зверху похоже на iPhone сім. шість. Ну. Ну, зарядку не купірнули. Давай. Дальше розпаковуй, жіночку. Ти завжди кажеш, що все так легко. І так. Що тут у нас є? Подставка, чехол,
То не дитина плаче.
пленка. Так, макулатура. Макулатура, проставки, зарядка, фірмова, Blackview, всі діла. Кабель звичайний. І самі такі дешеві наушники. Так.
На дві карточки не є. Що в мене дитина?
Телефон. Нащо ти. Оу, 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 куда?
Що в мене дитина? Куди?
Куда?
Дитина плаче.
Ти дурака немає.
Так.
Нікуди ти не
Треба активувати телефон, і тоді ми повернемося. Отак він виглядає.
Моя кітунь.
По характеристиках, що тут у нас? У нас тут. І так.
Треба було хоча б воду запхати, ну, стояв собі п'ятдесят років.
п'ять мегапікселів, тринадцять камера, microSD, один гігабайт RAM, вісім гігабайт встроєних, чотири і сім, тисяча двісті вісім, quad-core один і три гігагерца, дві сімки, джі пі ес, ай джі пі ес, Back screen navigation, еф ем радіо, Music Player. Все, зараз я його активую, і ми вернемося.